Гей, друзі, питання з порога. Якщо вентиль російської нафти до Угорщини і Словаччини проходить через нас, то хто нам заважає перекрити його самим без натяків з-за океану? В ефірі «Нічого святого» у стилі Зінчук Подкаст. Перекладаю сказане Сергієм Поярковим на нашу подкастну мову. Стисло, ясно, з присмаком іронії. Отже, євроеліти зібралися, поговорили про гарантії для України. Макрон каже, двадцять шість країн готові, інструктори, контингенти, ще трохи терпіння і все буде. Трамп дистанційно киває, мовляв, Угорщині та Словаччині стоп російській нафті. Плескаємо. Але чомусь ніхто не каже головного. Труба, якою ця нафта тече в Орбана і Фіцо, іде через Україну. Ми можемо закрутити вентиль самі. Потрібна політична воля, не прес-релізи. Тепер про інструкторів. Класична мантра Заходу. Ми вас навчимо воювати. Sorry, але сучасна війна – це вісімдесят-дев'яносто відсотків дронів, ройові тактики, імпровізація на передку і логістика в умовах постійного ребу. Навчити керувати еф шістнадцять чи Бредлі – так. Навчити воювати роями еф пе ве ків, материнськими платформами, автономною навігацією по компасу з подальшим захопленням мобільної мережі – це, вибачте, швидше наш експорт знань, а не імпорт. Було б логічно, ви даєте залізо та розвіддані, ми, ті ті пе, тактика, техніка, процедури двадцять першого століття, про розвідку, США чи ключ, супутникові масиви, аналітика, Starlink. Так, Маск комусь не симпатичний, але його пускові угруповання роблять зв'язок і геопростір нашою перевагою. Пентагон, НАСА на його, на його носіях. РФ такого немає і ще довго не матиме. Крапка. Про два-три тижні. Нова улюблена арифметика великої політики. Кожні ще два-три тижні. І ось-ось станеться рішучий крок. Цей цикл уже став мемом. Ми ж не мемами воюємо. Нам потрібні предметні рішення з датами, обсягами і маршрутом поставок, а не гормональний календар великих мужів. Санкції. Європа обіцяє ще додати, якщо РФ не зупиниться. Реальний і болючий крок один – закрити лазівки постачання мікроелектроніки та чипів. Без цієї начинки кремлівські калібри перетворюються на бляшанки. Усе інше – шум.
Про після війни теж говорять: відбудова, формальні гарантії, Є С замість НАТО. Добре мати післязавтра. Але сьогодні маємо простий вимір. Або є конкретика щодо боєприпасів, П П О, безпілотних платформ, енергетики і бюджету, або це чергова серія серіалу «Ще трохи і». І нарешті форма проти змісту. Хто в чому приїхав, хто чий костюм не любить – це дрібниці. Питання не в одязі, а в підписах. Чи є підпис під рішенням про реальний тиск на російську нафту через нашу трубу? Чи є підпис під чітким графіком поставок? Чи є підпис під синхронними санкціями на чипи? Відде вимір поваги до нас і серйозності намірів. Підсумок. У нас є те, чого боїться Кремль – мозок, інженерія і швидкість. Вони тримаються на сировині і обходних схемах. Рубильник від тих схем місцями у нас. Питання, чи натиснемо? Пишіть у коментарях три речі. Що саме ми можемо перекрити, змінити власним рішенням уже зараз? Який один інструкторський курс Україна має експортувати союзникам першочергово? Яку одну санкційну дірку по мікроелектроніці треба закрити вчора? Це був «Нічого святого» у подачі Зінчук Подкаст. Без істерик, без ідолів, з фактами і питаннями. Далі буде.